Ми сьогодні на презентації бренду Sermix, бренду, який веде до порядку. І поруч зі мною Анастасія Мовчан, бренд-менеджер. Анастасія, вітаю.
Так, рада знайомству, вітаю.
Що взагалі це за бренд і чим він відрізняється від інших?
Взагалі, ми коли думали створювати цей бренд, розуміли, що ринок грає однаково, всі комунікують однаково, ефективність, якість, і хотіли створити щось нове. Тому ми вирішили йти більше в емоційний бік і стати близькими до споживача. Тому саме такий слоган веде до порядку, тому що це близько кожному з нас.
Я з тих людей, які не дуже люблять наводити порядки, але я люблю результат, тому що у тебе стають ясніші думки, тобі легше. І я так розумію, що бренд Sermix саме в цьому допомагає, саме це його сильна сторона.
Так, так, якщо чесно, ми розуміємо, що процес прибирання люблять не всі, але всі люблять е, порядок навколо, бо допомагає зібратись, е, зробити порядок в голові. Тому так, ми про це, і ми не про ідеальність, не про ідеальні поверхні, не про ідеальну картинку, а про те, що у кожного свій порядок, і ми допомагаємо до нього дійти.
Знаєте, як я вперше дізнався про вас? Я побачив в TikTok відео, яке стало вірусним, про те, як ви відмиваєте скляний міст. Я подумав, це геніально, треба відмити весь Київ. Чи є ще плани відмивати якісь об'єкти в Києві?
Так, якщо чесно, трохи привідкрию завісу, дуже багато нових локацій, з якими зараз вже ведемо перемовини. Ми розуміємо, що це, по-перше, і соціальна ініціатива, і киянам, і взагалі українцям це дуже сподобалось. І, по-друге, ми популяризуємо наш бренд, але не через просту рекламу, а через реальну взаємодію, тому так, далі буде.
Позаду нас дуже класний борт. Порядок для мене це. Я би хотів, щоб ви обрали, що для вас є порядком.
Так. Знаєте, я думаю, що це коли все на своїх місцях. Знову ж таки, це не про те, що в тебе все ідеально, але це про те, що ти кайфуєш в цьому просторі, тобі круто, і від цього ти отримуєш задоволення.
Я впевнений, що у бренду Sermix є сто відсотків шанси підкорити серця українців і просто стати другом в щоденному прибиранні. Анастасія Мовчан, дякуємо за класні відповіді.
Дякую, дякую вам.